Привіт всім глядачам каналу Завжди Смачно. Коли захотілося домашньої випічки, а часу готувати її обмаль, тож пропоную вам рецепт тортика із цікавою назвою «Вулкан». І так, гайда готувати. Посудину для приготування добавте 2 яйця, цукру, ванільного цукру та дрібку солі. Перемішайте все гарно блендером, або якщо не маєте блендера, вінчик теж дуже добре допоможе. Маса повинна бути такою пухкою, коли по ній проводите міксером, мають лишатися легкі сліди. Окей, тепер добавте сметани або йогурту, добавте олії. Після цього просійте через сито муку, какао та розпушувач. І все перемішайте вінчиком або міксером. Тепер переливаю все в форму для випікання. Дно форми обов'язково вкрийте пергаментним папером або фольгою. В ідеалі повинна бути форма діаметром 20 см, але і підійде будь-яка зручна, яка у вас є вдома. Тепер готую начинку. Візьміть сир, добавте туди 2 яйця, цукру та ванільного цукру. Та кукурудзяного крохмалю. Взбийте все блендером до однорідної маси. Та ложкою пересипте до нашого тіста.
І ставлю випікатись в духовку до 160 градусів на 35 хвилин. Нагадую, час випікання залежатиме від вашої духовки. Список всіх інгредієнтів ви знайдете в кінці відео або в описі до відео. От і все, тортик готовий. На закінчення поливаю його шоколадною згущенкою. І бігом смакувати. Я вам скажу, смакота. Особисто мені він нагадує міні-версію львівського сирника, який я рекомендую всім спробувати. Я дякую всім вам за перегляд відео, всім смачного та до нових зустрічей!